Привіт усім! Хочу вам показати от різновид, різновиди отаких от гарних квітів. От. Отака, отака. От бачите, скільки багато їх? Листочки зовсім різні, відрізняються. Це такі рослини, які гарно ростуть в тіні. От тут завжди майже тінь, і от вони такі гарні, пишні ростуть. От скільки їх тут видів, я навіть не можу порахувати. Ці, бачите, різні листочки, вони форми однакові, але різної, е, різного окрасу. Вон які. Клас. І навіть крапинку вон є. Вон вже цвітуть навіть.